Друзі, хто займається живцюванням туї, ось я натрапив на дуже прикольний сорт. Хто знає, що за сорт, напишіть, будь ласка. Коротше, сорт такий розлогий, широкий, дуже широка крона і дуже висока сама туя. Вона, ну, не знаю, близько п'ятнадцяти метрів. Ну, не менше п'ятнадцяти метрів, це точно. Так, подивіться на самі гілки. Вони е, такі повнотілі, широкі, не бачу жодних признаків ніяких хвороб. Знаю, що вони тут точно не, нічим не обробляються, не підживлюються. Е, коротше, сорт дуже класний. Ну, не, не знаю, що за, то, за сорт. Е, кому цікаво, можете приїхати в Київ, е, на, набрати собі живців, наживцювати. І буде у вас така ж сама штука. Це аграрний університет на вулиці Героїв Оборони, четвертий корпус, навпроти четвертого корпусу, якраз з фасадної сторони. Так, кому було цікаво, підпишіться, будь ласка, прокоментуйте, напишіть, хто знає, що за сорт. В общем, дуже красива штука.